Відтепер на столичній вулиці Лісківська сонячно буде завжди завдяки ось такій сонячній новобудові. Це ера будівництва. Сьогодні оглядаємо квартири, спілкуємося з інвесторами і будівельниками. Родина Світлани Мельниченко – одна з тих сімей, які придбали житло у яскравій двадцятип'ятиповерхівці за державною програмою здешевлення іпотечних кредитів. Для учасників програми свято подвійне. Кажуть, без державної підтримки мрія про власне житло могла б і не збутися.
Ми дуже щасливі. Ми дуже раді, щасливі, дуже дякуємо всім. І державі в першу чергу, бо ми вчителі, ми не могли інакшого шансу мати, аніж такий. Ми п'ятнадцять років в гуртожитку живемо. Там, там дитина народилася, виросла, нарешті ми маємо шанс свій.
Новобудову у Деснянському районі Києва звів забудовник із п'ятдесятивосьмирічним стажем – компанія «Київміськбуд». Всього в будинку сто дев'яносто дві квартири площею майже одинадцять тисяч квадратних метрів.
Мы его строили благодаря инвесторам, которые вносили свой вклад в строительство этого дома, благодаря государству, которое помогало. И это было основополагающей помощью, потому что двадцать четыре квартиры сегодня получат те люди, которые совместно с государством вступили в работу в этом доме.
За проектом тут сто сорок чотири однокімнатних квартири і сорок вісім двокімнатних.
Тут одно- і двохкімнатні квартири, тобто громадянам досить нормально, невеликі виплати по кредитам по даній програмі. Якщо це однокімнатна квартира, то в межах двох тисяч гривень громадяни сплачують в місяць за даним кредитом. Якщо це береться двохкімнатна, то там десь дві з половиною тисячі максимально.
Загалом для участі у державних програмах Київміськбуд виділив дев'ятсот шістдесят сім квартир. У профільному міністерстві обіцяють, програми працюватимуть і надалі, адже це сприяння не лише людям, які потребують доступного житла, але й вигідна співпраця держави і забудовників.
І в подальшому ці програми будуть реалізовуватися, вони будуть підтримані і в майбутніх роках. Перший, хто відчуває проблеми, це будівельники. І останніми, хто висходить кризи, це будівельники. Тому Київміськбуд будує і будує в складних умовах. Хочу їм подякувати, вони дійсно кращі в Україні і є з кого брати приклад.
Отримавши ключі, інвестори прямують до своїх помешкань. Ніка господарює у ванній.
Собачку будемо купати, да?
Віталік продумує, як розташує меблі у кухні.
Холодильник, бо плита.
Для мами цих діток Ірини Власенко цілковитою несподіванкою став готовий ремонт в квартирі, подарунок від забудовника.
Київміськбуд – це та компанія, яка дуже довго вже на ринку нерухомості працює. Вона надійна, вона завершує своє будівництво.
Вони пишуть: ми з'їмо цю казку, якщо не добудуємо, ми те з'їмо. Але, звичайно, компанія надійна, виконує свої договорні зобов'язання, вчасно працюють як із будівництвом, так і з документами.
Дім на Лисківській має індивідуальний тепловий пункт, насосну станцію, усе збудовано згідно з новітніми технологіями.
Якщо порівняти панелі шістдесятих років, коли розпочиналось будівництво, там коефіцієнт опору теплопроводності був нуль дев'ять, а сьогодні коефіцієнт, коефіцієнт опору теплопроводності в даному будинку два і вісім. От порівняйте, будемо говорити, в чотири-три рази. От, це вже практично на вимогах європейського стандарту.
Є тут, звісно, і дитячий майданчик.
Я хочу подякувати компанії «Київміськбуд» за спільну співпрацю в частині і соціальних проєктів. Ми на День Незалежності відкривали нові дитячі майданчики. Це участь активна у благоустрії. Звичайно, кількість будівництва житла – і це і не тільки квадратні метри, а це радість людей, і це благополуччя наших сім'ї.
На Київміськбуд можна надіятись, чесно. Ми дуже з такою легкою душою ходили сюди, бачили, як все робилося, робилось вчасно все, і гарно, і всередині дуже гарно.
Дитячого сміху, затишку і тепла в оселі бажає вам ера будівництва. Ну а обирати житло радимо разом з нами. До зустрічі у вівторок і четвер на телеканалі Ера.